Та й, власне, у Сумах до тринадцяти зросла кількість поранених унаслідок російської атаки на місто. Одна людина загинула. Ворожі авіабомби влучили по геріатричному пансіонату. Там перебувала двісті двадцять одна людина, повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. Що відомо станом на цю хвилину, розпитаємо у депутата Сумської районної ради В'ячеслава Рябченка. Пане В'ячеславе, мої вітання вам.
Вітаємо вас.
Доброго вечора, студія, доброго вечора, телеглядачі. <clears throat> Вас вітає Незламна Сумщина.
Пане В'ячеславе, що, яка оперативна ситуація стосовно а, наслідків удару по пансіонату? Що ви можете додати до тієї інформації, яку вже ми озвучили?
Ну, на даний час так, це дійсно одна людина померла в лікарні похилого віку, близько тринадцяти осіб <clears throat> зазнали травми, пошкодження. Ситуація дуже важка, дуже людей розселяють по інших лікарнях, по інших місцях. Зараз вже, ну, евакуація людей майже, майже закінчена, бо люди залишилися без даху над головою, на жаль.
Угу.
Люди, ті, що поранені, люди знаходяться в важкому стані, дев'ять людей в важкому стані.
Тобто рятувальна операція завершена?
Ні, ще вона продовжується, але е, люди з вулиці вже, вже не на вулиці.
Угу. Угу.
Тобто люди вже, скажімо так, знайшли прихисток.
Пане В'ячеславе, можливо, вам відомо, чи можуть залишатися під завалами пансіонату люди, що потерпілі?
Ні, такої інформації немає. Сподіваюся, що ні. Сподіваюся, бо ніхто не очікував. Це у людей була обідня, ну, після обідньої перерви був відпочинок, тому там все можливо. Вибух був дуже гучним. Я відверто сам кажучи, попав під один із обстрілів, було два вибуха. Перший прийшовся неподалек, неподалік від цього місця. Якраз ми там з волонтерами ремонтували машину для наших захисників, і прийшлося якраз в гаражний кооператив один прильот, другий прильот, ну ми були ще від того, скажімо так, не оговтані, і другий прильот прийшовся на пансіонат.
Угу.
Угу.
Тобто, сподіваюся, що немає там нікого, ніхто не залишився, але це, як то кажуть, відомо одному Богу.
Угу.
Рятувальники ще працюють, тобто ще завали розгрібають, ще робота йде на даний час.
Угу. Зрозуміло, зрозуміло. Дякуємо вам.
Тримайтеся.
Будемо, не будемо вас затримувати, адже все ж таки тривога в Сумській області триває, тож маємо пам'ятати про безпеку. І нагадаємо, В'ячеслав Рябченко, депутат Сумської районної ради, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про наслідки обстрілу геріатричного пансіонату в місті Суми.